Біжи, біжи, біжи. Під ноги дивись.
Щоб вони самі там помогли, бо інакше, якщо в тебе нема копійок, то ти типа не загрузиш цю пралку.
Коротше, на Мадейрі треба багато монеток євро.
Для паркінгу.
Бо всюди і паркінг, і машинки для прання, і для всяких апарати.
Йдемо поприбираємо, підемо вверх.
Я не знаю.
Я не знаю.
Щось, коротше, все, що ти хочеш якусь машину використовувати, якийсь апарат, то треба всюди монетки євро, євроценти. Ну як їх, вони євро, типу, монети і, і, і євроценти теж. Якось так, коротше. Отакий, як це, це фуншал, да?
Субота він Он що?
Такий от двохповерховий автобус. Жо, як, жо, як в Англії, тільки жовтий. Якісь, е, не знаю, ну ми вже трошки, напевно, привикли до всяких таких штук, типу, може, тому нам більш звично.
Дикий.
Ну, якісь міста тут які взагалі, не знаю, до якогось закордоння. Якісь коридорчики маленькі. Стройки, типу, ну і все як завжди. Всюди. І вітер всюди, цей дощ. Ідемо шукати якусь кав'ярню, щоб там можна було якусь каву.
Якесь
Таке кава така.
він пише капучинко.
Кава.
Ні, це кава з coffee cocktails якийсь.
Такі ціни.
А, капучино, три євро. Нормально.
три євро.
В Болгарії дорожче, я чекав.
Так, ми поставили тепер на сушилку <laughs> пригоди, пригоди грязного белья.
Але класно поправ і все, бо це офігенна штука. Вічно їдеш в відпустку і типу шмотки грязні, потім везеш типу цілу валізу з грязних шмоток.
Ще не поправили. Ще сушити. Коротше, для, до прикладу, в готелі одна блузка одинадцять.
Ну, блузка двадцять євро.
одинадцять євро одна блузка. Написано, типу, це з глажкою, звісно. Сушилкою, глажкою. Але тільки одна шмотка, одинадцять євро. Бо є там по п'ять-шість євро, але одна.
У нас ціла сумка на, на дві загрузки в машину.
А тут, тут, да, дві машинки, шістнадцять євро.
Типу там е, тридцять шмоток якихось.
Коротше, вісім євро одна машинка. У нас дві машинки, шістнадцять. чотири за одну сушку, дві сушки вісім. двадцять чотири євро за все. Звісно, дві години. Треба погуляти.
Я, знаєш, таким задумалася, якби я, певно, так жила, і в мене було такий доступ, я би сама дома не прала і чекала, поки воно нафіг висушиться, особливо зимою, типу.
Просто треба сушилку купити все. Або свою хату, якщо мати. Або жити як оці американці всякі. Якесь морозиво.
Цей дідо тут тепер. Дуже дивний дідо.
Це діти ходить по себе.
Да. Причому такий ходить сюди, кавусю п'є, морозиво.
Вітаю.
Собі чилить на чилі. Вітер, коротше, трохи є. Якісь дощі срані. Погода така собі. Але сьогодні підемо ще погуляємо. Поїдемо на це.
Гарно квіточки.
Квіточки гарні. Попитка номер два. Відправляємося на трейл, на який вчора ми пішли, а там був сильний-сильний дощ. Я, напевно, це все в одне відео скліпаю. Оля готова? Є, є, є. І я готовий. Ось така погода сьогодні. Сьогодні краща погода.
Перевага жити в готелі. Тобі прибирають кімнату, тебе годують.
Годують, прибирають.
Тому що відпустка має бути не тільки для чоловіка.
Не тільки. Ми поставили цю табличку, написали, там написано Make, make, my, make up my room great again.
Make up my room. Ні, make up my room, а ти... Я просто кажу, треба перейменувати make, make my room great again.
Але так було б прикольно, що make my room great again. Такий ліфт.
Сьогодні в нас е, шеф-буфе. У нас е, тут пише, кожного дня виставляють, е, яка буде їда.
Шеф-буфет.
Типу була бразильська, португальська, італійська, інші вже забула.
Італійська з піцами.
Сьогодні якась їда від шефа.
Не знаю, чи я записував це, але ми е, через торговий центр проходимо, щоб машину взяти. Типу стоянка, ліфт і стоянка через торговий центр проходить. Е, чи як воно називається? Супермеркадо.
Ні, ну це не супермеркадо, це трошки менше супермеркадо, це прям великий супермаркет.
Це не супермеркадо. Це мі- міні-супермеркадо.
Міні-меркадо. Міні-меркадо.
Міні-меркадо. Вон такий ліфт гігантський.
Зараз пробуємо piso два.
На Пісо два. Е, поверх це Пісо.
Ми вже знаємо obrigado, piso, hóspede.
Obrigado це дякую. Пісо це поверх. Hóspede це що?
Ніби проживаю в готелі, типу житель готелю. Не просто готелю, ну коли в Wi-Fi заходиш, там пише hóspede.
<laughs> Окей, і вихід це Саїда якась. Чи Сайда, чи Саїда. Так. Very smile.
Походу piso один.
Буду пісо один. Треба шукати.
Ой, шукаємо собі.
Що? Сьогодні ми йдемо на Вереда Бока до Ріско Канічао. Канічао. Коротше, ми поїхали на перший поверх, поїхали на другий поверх і тепер на Пісо три. Пісо три. п'ятдесят три.
Мені здається, що цього разу.
І знову, знову мимо каси.
Мені здається, цього разу було нижче.
Вже після три, походу після чотири. Блін, ми поки її знайдемо, закінчиться типу час, за який ми маємо виїхати, і ми будемо змушені платити. Йдемо пішки, може, сюди? А на після чотири. О, машина. От, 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 от. По-моєму. Зараз перевіримо. Чи підходить брілочок. Да, підходить. Є! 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 Якась аварія.
Верура аваріада.
Верура аварія рада.
Аваріада.
Аварія. Аваріада.
Аваріада.
Аваріада. Якась спереді.
Я так думаю, що це
Коротше, якась аварія спереді, і ми їдемо, застрягли в тунелі. На, тримай. Ну, щось запис.
Ми запасаємося солодкими вуглеводами перед дорогою. десять кілометрів.
Таке капучинко. Так, починається наш маршрут. Приїхали ми до цвинтара. Стоянка безплатна на цвинтарі. Як би це не звучало. Тут у нас маршрут. Е, що це за маршрут? Так, це, це Мітеріо до Канічал, а Vereda do Risco.
Боку різко.
Це наш маршрут, шлях наш.
Як там йти, там сюди буде собі чи що?
Показує направо, вон там от стежка починається.
Тут якось ще чимось вона поставила чи що?
Можливо. Можливо, обходило тут болото. Вчора тут був страшенний дощ. Хтось кросівок аж забув. Такий дощ був. А вот тут перс... Перкурсо де трейно. Ні, нам сюди, Оля. Я кажу, що нам направо. Такий додаток купив собі. Да, який нам показує якраз туди йти. Це не реклама додатку, але могла би бути. Могли би щось і заплатити. Все, буду включатись, де не буде цікаве щось. Хоча і тут уже цікаво. Там вітрячки, вітер завиває. А от сліди є. Мої нові кросівки!
Страшно закон.
Ох, дивіться, як Яка краса. Кепку може здути. <laughs> Там починається наше сходження на Vereda do Risco. Тобто це є якийсь шлях Ріско. Як завжди тут просто жорсткий обрив. Краса неземна просто. Погода шепочить. Якісь ромашки гігантські. Чи це кульбаби? Кульбаби?
Напевно.
Ялиночки.
Йдемо сюди, да?
<laughs> Да, сюди.
Йдемо сюди.
Ух, тут відчуваєш себе, наче на краю світ. О, веселка. Бачиш веселка? Оль. Іди сюди до мене.
Хочеш тут, так?
Та не спускайся. Веселка. Який океан могучий. Тут стільки місць, що Інстаграм просто тупо зривається. Просто розрив Інстаграму, е, всяких там, не знаю, платформ, куди закидуєш фоточки, відео. Тому що просто, ну, як тут можна не відео, фото знімкувати? Як це можна, як це може не подобатись? Просто такі види. Тут взагалі якісь е, е, штуки. Це, походу, вода так розмила. Так спускалась і воно так шух, і все, все порозмивало. Капець. Це просто капець. Те що? Тут просто... Фу, тут вітер сильний дуже. Місце, де... Місце, яке продувається тисячми вітрами. А тут... Тут далі наша продовжується вереда така. Вереда. Шлях наш. Шлях наш тяжкий. Вау. Мене щось аж схопило.
Знімаю це все, поки є сили, поки є натхнення, поки нема сильнішого дощу. Надіюсь, його не буде. Але тут тільки може надія жебріти. Це тут якийсь гримучий ліс. Хвойний. Хвойний. Тут щось накидано. Наче барлога якась чи яма. Якась наче яма. Тут у нас ми прийшли до перехрестя. О, тут пише Percurso de tri Treino. А нам треба.
Люди вон там вниз ідуть, але може не так.
Щас ми будемо дивитися. Я думаю, що ми будемо вертатися, скоріш за все. Ні, нам прямо йти туди. Ця дорога. А там люди, до речі, вон спускаються, до речі.
Кажу, кажу, ну,
Я не бачив просто. Зараз тільки їх замітив. Це, напевно, шлях, щоб спуститися. Ми будемо поки йти цим шляхом, а далі побачимо. Якась дорога до неба. Тут якась площадочка така є. О, льодове місце таке.
що не маті.
Ух ти, як тут гарно. Ух ти, як тут небезпечно. Вітер якийсь дуже сильний. Ходять. Тут такий удар вітру.
Що це відео?
Що? Вийде тут, звісно, така поляночка. Сюди машиною заїжджаю.
Яка там глина на місці.
Ага, і глина все. Такі ліси. Подивіться, які дерева. Що це за дерево? А? Що це за дерево? Напишіть хтось в коментарях.
Воно звужується і оці непонятно, знаєш?
Пишіть щось в коментарях. Пишіть коментарі. Коментарі. <laughs> Ми відійшли від курсу. От бачите.
Пропускали.
Треба. Тут щось протоптали люди. Може це вертатись, може ще щось. Ну, коротше, ми вертаємося і будемо підніматися туди. Як маршрут показує. Who knows, куди ця тропа веде просто.
Коротше, такі пробираємося по тропам якимось. Але це явно тропа. Це явно тропа протоптана. Це не вода тут текла. А може і вода текла. Може. Ні, дерева так покоцані. Хтось йшов тут. Опа!
Може, там люди альтернативно потоптали, бо сильно вітер був.
Можливо. Можливо, бо вітер сильний. Попри край. Ох, да. Оце тут. Але ми підемо сюди. Оце. Да, ця дорога тут ішла. Попри край. Я не це, я просто глянуть. Ох. Зачепився трошки. Ой-ой-ой-ой-ой, я поняв. Потім на відео побачиш, все нормально. Там просто оця вся скала тріснута. І вона може відпасти в будь-який момент.
Може, тобі чому люди ходять до альтернативної?
Тріщина. Тому туди люди не ходять. Я тільки побачив тріщину. Буде на відео видно, я так думаю. Вау! Вау, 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 вау! Вау! І я перший буду знімати. Йо-моє, це дощ. Ох йой.
Да, да.
Треба тікати звідси.
Вертатись?
Не знаю.
Да.
Кудись тікати, от туди може вниз.
Ми прям скоро туди?
Вон там, де люди йдуть. Пішли.
Ти ж не чекай.
Пішли туди. Це дощ. Це вітер тут. Обрив. Капітальний, звісно, тут. Пішли, пішли, пішли. Нема часу, тут дощ іде. Іде насувається шторм вообще жорсткий.
Ну там далі не теж є.
Ми, ми в ліс зайдемо. В ліс зійдемо. Райдуга просто посередині якось.
Не впевнений, чи ми будемо далі продовжувати. Там є схід в ліс. Під ноги дивись. Телефон ховай. Давай руку. Вау. Скала, конечно, крута. Сейчас подивимося, що тут у нас по погоді. Як воно? Отам от все сонечко вообще. А тут коли-небудь бачили райдугу отаку? Якась понизу йде. Ти бачила таку райдугу? Щоб вона боком лежала? Просто боком. Оце вітер. Йдемо, йдемо, спускаємося. Давай капюшон.
Добрий вік, дивись, блядь.
Дерева тріщать. Пішли, біжи, біжи. Під ноги дивись. Капюшон надівай.
Може, нам сюди треба?
Ну ти перший йдеш. Ти ж знаєш. Таке дерево впало. Такі, як Марс виглядає це все. Не пустили нас гори вище. Ураган. А тут гарна погодка.
Микола взяв найтепліше пальто, хоч сонце сяяло вгорі.
А ну, включай другу пісню.
Myk&Ola на Мадейру прилетів. Він блогер, контент знімати хотів. Але замість пальм і океану він бачить тільки тумани хмари. Ой, Мадейра, ти не підвела, контент для ютуба не дала.
Не дала.
Замість лайків дощ і вітер.
Вітер.
Myk&Ola в паніці, як діти.
Паніці як діти. Шлягер. А тепер всі з нами.
Він лізе в гори, щоб зняти вид, але туман нічого не видать.
Того не видать.
Він хоче показати квіти, але вони від дощу всі мокрі.
Ой, Мадейра, ти не підвела.
Контент для ютуба
Для ютуба не дала.
замість лайків дощ і
І вітер.
Myk&Ola в паніці.
Паніці, як діти.
Чекай машину, блядь. Це водіння на Мадейрі.
Думав, зніме райські
Десь темно.
Нічого, блядь.
кадри, а вийшло тільки мокрі штани.
Покажи
Але Myk&Ola не здається, він все одно тут повеселиться.
Ось.
Ой, Мадейра, ти не підвела, контент для ютуба не дала. Замість лайків дощ і вітер. Myk&Ola в паніці, як діти. Мадейра, Мадейра, що ж ти робиш?
Що ж ти робиш?
Myk&Ola контент зняти не може.
Але він посміхається, не сумує, бо на Мадейрі все одно круто. Dark as can be, we crammed in the Ibiza, a bright sunny yellow. Myk&Ola and Ola, their excitement did bellow. Madeira, Madeira, they shouted with glee as we plunged in a tunnel, dark as can be. Oh, the tunnels of Madeira, a concrete delight. See Ibiza bouncing in the dim yellow light. Look at the walls, Ola screamed with a shout. Another tunnel! We're never getting out. Myk&Ola took pictures, a blur in the night of damp, dripping concrete, a truly weird sight. Is this the best view? I nervously sighed as the echo of laughter inside us did ride. We zoomed through the darkness, a rumbling low sound, like a hamster in tubes going round and around. Oh, the tunnels of Madeira, a concrete delight. See Ibiza bouncing in the dim yellow light.
Щось на камері е, дорога така крива, що вона така є в життю. <laughs>
Look at the walls, Ola screamed with a shout. Another tunnel!
No.
We're never getting out. Then a sliver of daylight, a glorious gleam. We emerged from the darkness, a sunlit dream. More tunnels, Myk&Ola with longing did say. This island's a wormhole.